В останні дні березня в Україну прийдуть дощі та весняні грози, але вони не вплинуть на температуру, буде тепло. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, у суботу, 30 березня, опадів в Україні не передбачається. Лише вночі у центральних та південних областях місцями спостерігатимуться тумани. Вітер в цей день послабшає до 5-10 метрів на секунду. Температура повітря вночі плюс 4, плюс 9, вдень плюс 15, плюс 20. А у західних, центральних та південних областях місцями повітря прогріється до розкішних плюс 21, плюс 25. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк під цим відео, ми вам будемо дуже вдячні. У неділю, 31 березня, в Україні утримається погода без істотних опадів. Вітер буде південно-західний 5-10 метрів на секунду. Температура повітря вночі плюс 6, плюс 10, вдень плюс 18, плюс 23. А у південних та місцями центральних областях, а також у центральних районах Криму розігріє аж до плюс 24, плюс 26 градусів. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!